Вітаємо учасників освітнього процесу. Сьогодні ми з вами розглянемо тему кінематика і динаміка обертального руху твердого тіла. Звернемо увагу на сам термін обертальний рух. Обертальним рухом твердого тіла називають такий його рух, при якому всі точки, з яких складається тіло, описують кола, центри яких лежать на прямій, що називається вісю обертання. Приклади такого руху – це ротори турбін, шестерні, вали станків та машин. Обертальний рух має відповідні кінематичні характеристики. Отже, першою з них є кутова швидкість. Позначається вона як, прошу пробачення, W, причому це векторна величина, яка дорівнює першій похідній кута обертання тіла за часом. Для того, щоб розрахувати, з якою швидкістю рухається, наприклад, точка А, розглянемо наступний малюнок. Ця ж точка А у нас рухається безпосередньо по колу за часовою стрілкою. Ми маємо силу, яка прикладена до точки А по дотичній. У нас є радіус-вектор ОА, і зафіксуємо певне положення цієї точки А, наприклад, це буде у нас А' в певний момент часу. Відповідно, кут відхилення буде у нас dφ. Отже, ми можемо представити кутову швидкість, з якою рухається ця точка. Це, по суті, відношення кута обертання до часового проміжку. Тобто це dφ по dt. Одиниця вимірювання кутової швидкості – це радіан на секунду в мінус першій степені. Друга кінематична характеристика обертального руху – це кутове прискорення. Кутове прискорення – це векторна величина, і вона дорівнює першій похідній кутової швидкості за часом. Розглядаючи той самий малюнок, ми можемо звернути увагу на той факт, що ми можемо розрахувати безпосередньо кутове прискорення, з яким рухається точка по колу за часовою стрілкою. Відповідно, кутове прискорення позначається як Е, в деяких підручниках можна знайти як величина Б, але суть його від цього не змінюється. Тобто кутове прискорення, по суті, це зміна кутової швидкості за одиницю часу. І одиниця вимірювання кутового прискорення – радіан помножити на секунду в мінус другій степені.
Отже, ми можемо провести певну аналогію руху щодо поступального і обертального. Відповідно до обертального руху мова йде про кутове переміщення, якщо поступальний рух – просто переміщення. Позначається для поступального руху у нас дельта S, для обертального дельта Фі, зміна кута. Швидкість для поступального руху – це відношення переміщення до одиниці часу. Кутова швидкість визначається як зміна кутового поворота до одиниці часу. Прискорення при поступальному русі – це відповідно зміна швидкості лінійної до зміни часу. Ну і кутове прискорення представляє собою зміну кутової швидкості до зміни часу. Рух матеріальної точки по колу відповідно характеризується такими параметрами, як період, частота, кутова швидкість, кутове прискорення, переміщення, лінійна швидкість, нормальне прискорення, тангенціальне і повне відповідно прискорення. На слайді представлені формули для визначення кожної характеристики руху. Період позначається великою буквою Т і визначається як відношення часу маленьке т до n кількості обертів. Частота – це кількість обертів за одиницю часу, або величина, яка обернена пропорційна відповідно періоду. Кутова швидкість позначається як W, це відношення кута повороту до зміни часу, або це 2π поділити на t. Якщо через період, якщо через частоту, то це у нас буде 2π ню. Кутове прискорення епсилон – це відношення кутової швидкості до одиниці часу. І, відповідно, відношення 2π поділити на t в квадраті, це через період, або 2π ню в квадраті. Переміщення дельта S, якщо представити його на малюнку, ось воно, у нас переміщення по колу червоним кольором. Це є у нас відношення добутка радіус вектора до зміни кута повороту фі. Отже, величина R і зміна кута повороту Φ. Лінійна швидкість – це зміна лінійного переміщення до величини часу. Якщо говорити про швидкість руху по колу, то знов-таки це добуток радіус вектора на кутову швидкість. Нормальне прискорення позначається як А з індексом n і дорівнює відношенню квадрата швидкості до радіусу, або v квадрат помножити на r. Тангенціальне прискорення А з індексом тау. Відповідно, це є відношення лінійної швидкості до проміжку часу, або R помножити на W, тобто кутову швидкість, і поділити на проміжок часу. Цей вираз також можна представити як добуток радіус вектора на кутове прискорення. Повне прискорення представляє собою квадрат суми А тангенціальне у квадраті і А нормальне у квадраті, тобто тангенціального і нормального відповідно прискорення. Розглянемо формули кінематики обертального руху для поступального і обертального руху. Звернемо увагу, по-перше, на рівномірний рух. Отже, якщо рух у нас рівномірний, то прискорення відповідно немає при поступальному русі і так само немає при обертальному русі. При поступальному русі у нас швидкість є величина стала, і так само при обертальному русі роль швидкості V грає W, тобто знов-таки W дорівнює константі. Ну і можна записати формулу для визначення швидкості при рівномірному русі. Це S дорівнює V помножити на T для поступального руху. Ну і знов-таки роль переміщення у нас грає кут переміщення, роль швидкості V у нас грає кутове переміщення W, і формула набуває ось такого вигляду. Аналогічно для рівноприскореного руху, всім відома формула для поступального руху для визначення прискорення. І маємо таку ж саму формулу для обертального руху, але вже в ній роль прискорення грає кутове прискорення, роль швидкості грає кутова швидкість в даний момент часу і кутова швидкість початкова.
Аналогічно і рівняння наступне, ви бачите, знов-таки роль швидкості грає у нас кутова швидкість, роль тангенціального прискорення грає, відповідно, у нас кутове прискорення. От. Далі аналогія також простежується. Відповідно, так само можна провести таку ж саму аналогію для нерівномірного руху. Знов таки, коли у нас переміщення F буде дорівнювати F від T, і для обертального руху у нас переміщення знов таки грає величина φ, тобто кут переміщення, і знов таки F від T. От. В диференціальній формі рівняння представлені на слайді, я не буду їх повторювати, ви їх бачите. От. Ну і аналогію ви знов-таки бачите як для швидкості, так і для прискорення, для поступального і обертального руху. На цьому ми нашу лекцію завершуємо. До нових зустрічей!